Та, а про нас потім оце КГБ, напевно, якусь справу Мар'яни заведе і напише под грифом «Совершенно секретно». Значит, колядки проводились во Львове. Их председателем была жена Черновола Антонів Елена.
Ну, я, ну,
А про нас то що напишуть?
Ну, та як завжди скажуть, що оце, значить, известные КГБ националистические лица, Калинец, значит, Калинцы, вот это Ирина и Игорь, значит, Горень Михаил, значит, Марьян Гатала и Стефания Шабатура, конечно, ну и приехавший к ним Стус Василий.
Калінці.
Вася.
Василь буде? Оце новина. Оце ми з ним так поколядуємо так зараз.
Наколядуєтесь, я знаю вас.
Василь.
Василю!
Боже, наливайте, наливайте.
Ой. Чого?
Я чула, вино це те, що треба.
Знімай капелюх.
Василю, а як там ця твоя нова збірка?
А, збірка. Ну це ж якраз Мар'ян займається. Тебе вийшло щось видати?
Да, давай. Підійдемо трохи. Ну, ти ж сам розумієш, там вода.
Василю, нова збірка, так може, ну, зачитай нам щось все-таки.
Так. <laughs> Ви ж тут і так все це чули, читали, що ж я буду його читати?
А той про Аллу, він буде в цій збірці?
Ну, вам-то доверить можно, а поближе, да.
Буде, буде.
Може, його тоді?
Ох, ну це не в настрій. Знаєте, але гаразд, гаразд. Ох. Пам'ять Алли Горської. Ярій, душе, ярій, а не riдай. У білій стужі сонце України. А ти шукай червону тінь калини. У чорних водах тінь її шукай. Де горстка нас, малесенька щопта, лише для молитов і сподівання. Усім нам смерть судилася зарання, бо калинова кров, вона така ж терпка, така ж крута, як в наших жилах. Ці грона болю у сивій завірюсі голосінь, що падуть либінь, безсмертною бідою окошились.
Кажуть, сама, кажуть, невизначені обставини.
Ірусю, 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 доста, доста. То вони все за все заплатять. І за злочини 65-го, і за биківню. Все, все буде. Вона, їхня система сама захлинеться. Все буде.
От уже перша зірка засяла. Давайте, що ми досі не на дворі, по винцю, по пампуху і по конях.
Давайте.
Ну, вони б дуже хотіли, щоб
А що? А що, а що? А коні десь є? У всіх коні є чи що?
Та які коні, костюми!
А костюми де?
Ой, та що ж, куди ми будемо йти і що будемо співати?
До спілки архітекторів. Тут таке панство, тут не можна не заколядувати.
Ага. Ага.
А ви слів, напевно, не знаєте нашої.
Та це ж якась гуцульська колядка.
Криворівні колядка, з Криворівні.
О, це треба.
Вона десь вони до слова. Так. То може якось. Я не вмію співати.
Лівою рукою.
Я чула, вона гарна пісня.
Раз, два, три.
В неділю рано сонце сходило, сади вишневі розвеселило, в саду вишневім цвіток біленький, ой, народився Христос маленький.
Пан гетьман сьогодні вночі у штабному вагоні німецької армії втік з України у Берлін. Як вам така новина? Він кинув Україну на призволяще. І вже зараз місто займають війська Української Народної Республіки, війська Петлюри. І як ви розумієте, я не можу зараз гарантувати свою безпеку і безпеку моєї Сашеньки, тому ми мусимо збирати валізи. Збирай саквояж, будь ласка.
А, Петро, Петро, почекай, ми так не домовлялись.
А як ми домовлялися? Ти хочеш знову мені сцену влаштувати? Розказати усім, як ми домовлялися? Давай, розкажи.
В сенсі збирати валізи, куди ти збираєшся їхати? І навіть якщо їхати, як тобі совість твоя дозволяє залишити тут твою матінку, твою молодшу сестру самих?
А мій братець на що?
Самих на призволяще, головне на кого?
На брата мого, на брата, який служить у армії Петлюри, я впевнений, він сюди прийде. Ви шампанське вже відкрили. То він буде за годину.
Слава Україні!
Назарчик!
О, мати. А я казав, що ми визволимо Київ на Різдво. Я ж казав, що буде тут. О, і цей тут.
О, пан Бунчужний власною персоною. Скажи но мені, колишній брате, і як це воно зрадити дві присяги за рік? Де тобі більше наливають, там ти і воюєш, да?
Так, Петро, припини!
Тихо, а чого Петро одразу?
Досить!
Чого одразу Петро?
Ви обоє почали!
Цей на мене кидається.
Ти старший брат.
Да, я маю бути прикладом для нього, але мій приклад того, що я залишився вірним присязі, для
Ага.
Я вже думав, що ти за потягом з гетьманом поїхав, а ти ще досі тут.
нього недостатній.
Типове сімейне застілля. Шановні, а можна, будь ласка, хоча б на Різдво обійтись без вашої політики?
Ну, вибач, коли громадянська війна в країні, ми говоримо про політику.
Є безліч інших тем. І, врешті-решт, найголовніше – це незалежна Україна. Правда?
Звучить як тост.
А у тебе все звучить як тост.
За незалежну Україну!
За незалежну Україну.
За незалежну Україну!
Зараз доп'є і скаже, давайте ще один тост.
Тихо! А тепер піднімо тост за верховного правителя України.
Павла Скоропадського, гетьмана всія України. Що? А, так, вже ні.
Ти ще тут?
Нормально з нами комунікувати, розділяти наші думки, наші погляди на країну, на побудову країни. Ми маємо бути готові слухати один одного, а не диктувати один одному. Зрозуміло тобі, брате, я тебе питаю ще раз, що ти можеш мені запропонувати такого, аби я перейшов до вас у армію?
Ми скоро створюємо нові підрозділи для таких, як ти. Можу тебе туди записати. Буде тобі там гарно. Оформлю тебе.
Що ви думаєте, сімейка, що мені робити?
Погоджуйся.
Непогана ідея. Ну давай. Краще, ніж твій Берлін.
Мені здається, що непогана ідея — це тримати демографічний чи економічний фронт. Але ладно, брате, сьогодні Різдво, я все ж... Я ж тебе пробачаю, брате. Давай вип'ємо за тебе.
І за тебе.
Нарешті дописала ролі. А де дітвора ваша була?
Так дітвора ж, ну, перша вийшла. І до Лисенка колядувати вже побігла.
Як ти до Лисенка тут казку?
Вони як Грушевського побачили, то одразу повтікали. Подумали, що то домовик.
Лесю, не засмучуйся, дивись, скільки у нас тут гостей.
Ну, ціла когорта акторів, що нема кому зіграти.
Ну що, почнемо нашу казку. Був собі горобець. І був би він нічого собі такий горобчик, та тільки біда, що дурненький був. Одного разу літав він зі своїм товаришем літав, теж молодим горобчиком. Та й знайшли вони три конопляні зернятка. От наш горобчик і каже:
Мої зернятка! Я знайшов!
Мої!
Мої, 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 мої!
І почали вони битися, аж пір'я з них летить. Бились, бились.
Мої, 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 мої!
Коли дивляться, а зернят вже немає. Тільки по двору ходить курка за курчатами, квохче й примовляє.
Ко-ко. Ко-ко. Дурні бились, а розумні поживились. Дурні бились, а розумні поживились. Ко-ко. Ви поки тут бились, то ми з курчатами поснідали вашими зернятами. Нікому було вас вчити. Якби хтось взяв вас у добру науку, то, може, з вас і були птахи.
Подумав, подумав і почав просити курку.
Навчіть мене розуму, пані! Ви ж така розумна.
Ні! В мене без тебе клопоту доволі. Он і своїх діток чимало. Поки всіх до ума довести. Шукай собі інших вчителів.
Доведеться когось іншого питати, бо я ж таки не хочу без розуму жити.
Та й полетів собі в гай. Бачить, а в гаю на калині зозуля сидить.
Ху-ху. Ху-ху.
Тітонько, що я вас проситиму? Навчіть мене розуму. У вас своїх же дітей нема. А в курки я вже просив, вона каже, що в неї зі своїми багато клопоту. Навчіть мене розуму.
А я тобі от що скажу. Як у мене свого клопоту нема, то я й чужого не хочу.
Полетів, бачить, на гілці сидить гава і сумує.
Сумую.
А чи не можете ви, дядечку, мене розуму навчити? Прошу, будь ласка. Благаю, благаю.
Кріп. Сумую.
Сумую, по тексту сумую.
Ні, синку, розуму я й сам не маю.
Видно.
Сів на полі та й думає.
Спина. Ох, ідея того розуму то навчусь.
Зажурився він, поглядає сумно по полю, а по полю чорний круг, чорний круг ходить поважно.
Мабуть, ще в нього спитаю востаннє. Навчіть мене розуму. Я вже давно його шукаю, та ніяк не знайду.
Кар. Розум молодше на дорозі не валяється, поки біди не знатимеш, то й розуму не матимеш. От тобі моя наука, а тепер іди, мені ніколи.
Посумував горобчик, що мусить без розуму жити. Настала осінь з вітрами холодними, а далі сніжок став падати. Біда вітрами холодними Холод, голод, і їсти нічого. А якщо і знайде, то за сваркою втрачає. От і почав горобчик до розуму походити. Куди горобці летять, і він за ними. Побачив тоді горобець, як інші пташки в теплих гніздах сидять, то почав і собі пір'ячка збирати, солому складати та гніздечка звивати. Перезимував так зиму щасливо, а на весну вже став великим, великим і мудрим горобцем, що ж сусіди горобці дивувались.
А звідки, брате, ти розуму набрався?
Ах.
А він було тільки головою кивне.
Біда навчила.
От така казка.
Молодець, молодець. Так весело вийшло.